А, герою, мені потрібна допомога.
А, ні, я впевнений, що виконав усі твої квести.
А ти цього не знаєш.
Ні, я впевнений, що у тебе немає для мене нових квестів.
Даси договорити? Тобто, звісно, але я усе виконав. Розумієш, я загубив молот мого діда. Це сталося.
Так, ти загубив його в колодязі.
Вибач, але я ще не закінчив говорити.
Гаразд, чувак. Я допоможу, але давай опустимо всю цю преамбулу.
Я перепрошую, але ти ще навіть не знаєш, що це за квест.
Добре, продовжуй.
Так, розумієш, я сьогодні ходив за припасами, а коли повернувся, то помітив, що молот мого діда.
Молот твого діда зник.
Як грубо.
Ну.
Ти дуже грубий. Як би там не було, ти допоможеш його знайти?
Гаразд, прийняти.
Чудово, дякую. Тож я думаю, що найкраще це відстежити мої кроки.
Повір мені, він у колодязі.
До Юджина. А, Юджина, у цього героя є до тебе кілька запитань.
Чому я маю запитувати? Ти ж тут.
Ага, просто мені здається, що ти знаєш, які питання поставити.
Ти знаєш, де молот його діда?
Ні.
Яка несподіванка.
До Грега. А, привіт, Грегу.
Привіт, Бочере.
У цього авантюриста є до тебе кілька запитань.
Ти не бачив молот його діда? Ні. Чудово, може, перевіримо колодязь?
До колодязя. Так, це останнє місце, де я сьогодні був, герою. Чому б тобі не витягнути відро?
Яка геніальна ідея.
Молот мого діда!
Яка несподіванка.
Дякую, що знайшов молот мого діда. Цей молот по праву дістався мені від діда на його смертному одрі. Не знаю, що б я без нього робив. Присягаюся, що більше ніколи не загублю цей молот. Прошу, візьми цю винагороду.
Добре, готово.
Ще раз дякую, герою. Упс. Цей молот мені по праву дістався від мого бляха. Брата, не брата. Я хотів сказати брата. Молот мого діда! Герою, дякую, що знайшов молот мого діда. Цей молот мені по праву дістався від мого.